Шкільні канікули в зеніті у Хмельницькій області цього року планують оздоровити 90 тисяч дітей, що становить 65% усіх школярів. Стовідсотково за кошти бюджету в області відпочинуть діти з особливими потребами, сироти та малюки із малозабезпечених сімей. Особлива увага приділяється й обдарованим школярам. Їх намагаються забезпечити відпочинок не лише в таборах Хмельниччини, а й в інших областях на узбережжі морів та у Карпатах.
Эй, лежебоки, ну-ка вставайте, на зарядку выбегайте. Хорошенько потянулись, наконец-то вы проснулись. Солнышко лучистое любит скакать, с облачка на облачко перелетать.
Так розпочинається день в дитячо-оздоровчому комплексі «Калинівка», що в Старокостянтинівському районі. Далі сніданок.
Молочним, кашами. Яйце сьогодні давали, борщ, суп.
Ось таке меню майбутнього захисника вітчизни. Як виросте, каже четвертокласник Назар, обере справжню чоловічу професію.
Воєнним спецназом. Вони затримують дуже опасних злочинців і дивляться за порядком.
Тут про професії говорять багато. Тепер на Хмельниччині профорієнтаційна робота ведеться ще з молодшої школи. Так обласна служба зайнятості намагається мінімалізувати дисбаланс на ринку праці. Для цього використовує кожну можливість, навіть літні канікули.
Таку та іншу інформацію ми сьогодні намагаємося системно доносити учням не лише під час заходів, коли навчаються вони в стінах своїх навчальних закладів, а лише й під час їхнього відпочинку. Тому гаслом нашим є сьогодні: навчаємося, відпочиваємо, відпочиваємо, навчаємося.
Отож, в літніх таборах не лише оздоровлюються, вихователі намагаються, аби дітлахи не забули ні букви, ні цифри, а ще навчають і співати, малювати, азам танцю, теорію закріплюють ввечері на дискотеках. У дитячо-оздоровчому комплексі «Калинівка» відпочивають школярі із Старокостянтинівського, Полонського, Старосинявського районів.
Закуплені путівки за державні кошти – це діти багатодітні, діти з сімей постраждалих чорнобильців, також малозабезпечені, діти-інваліди, діти-сироти. Значить, для них держава придбає придбання путівок. Вартість путівки у нас коштує 1800 гривнів. У нас п'ятиразове харчування, прекрасне харчування, дітки задоволені.
Ще день-два і новоспечені друзі обмінюватимуться адресами та телефонними номерами. До завершення добігає перша зміна. Майбутні захисники вітчизни вже сумують за мамою.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила.
Мамина біла, біла, ручка мамина мила.
Скучають за домом, що Трішки багато, 2-3 неділі для них. Без мами, без тата, без бабусі. То <laughs> треба добре попрацювати, щоб їм було весело.
90 тисяч дітлахів цього літа відпочинуть у дитячо-оздоровчих закладах, а це 65% усіх школярів краю. Повністю за бюджетні кошти оздоровляться діти з особливими потребами, сироти, малюки із малозабезпечених сімей.